Доброго дня! Сьогоднішня наша тема IGBT-транзистори, тобто біполярні транзистори, керовані затвором. Ідею поєднання двох транзисторів в одному корпусі запропонував Джаянт Баліга. Він працював в General Electric. І фактично документальне перше підтвердження цієї ідеї було заявлено патентом в 1977 році. Через кілька років вдалося зробити перший експериментальний зразок, який показав доволі гарний потенціал стосовно використання цих транзисторів. І вже через кілька років, а саме починаючи з 1983 року, General Electric розпочала комерційне виробництво IGBT-транзисторів. Через кілька років перспективи цих транзисторів побачили і інші компанії, і на сьогодні IGBT-транзистори виробляються ну, фактично всіма великими потужними гігантами, які розробляють електроніку, електронні девайси. На схемах IGBT-транзистори позначаються от такими двома символами, або такий символ можна зустріти, або такий. Вони мають три виводи. Колектор, емітер традиційно, як ми з вами звикли для біполярного транзистора, і затвор, так як ми звикли для польового транзистора. Також на цьому слайді ви можете побачити еквівалентну схему IGBT транзистора. Перша частинка керуюча фактично являє собою польовий транзистор з ізольованим затвором, індукованим каналом, так, або польовий транзистор збагачення. Коли ми подаємо сигнал на затвор, так, ми відкриваємо канал транзистора. Це дозволяє тому, що струм потече на базу біполярного транзистора і, відповідно, дасть можливість протікання струму з колектора до емітера. Загалом, при розробці IGBT-транзисторів, починаючи з першого покоління з 85-го року, так, До сьогоднішнього часу відбулося багато змін і модифікацій цих транзисторів для того, щоб покращити їхні характеристики. Транзистори першого покоління були розроблені для того, щоб працювати з досить великими напругами і досить великими струмами, це 200 А у випадку використання зборки транзисторів, так, або в дискретному виконанні до 25 А. Як ми бачимо, це доволі великі значення струмів і напруг, тобто це говорить про окрему нішу застосування IGBT транзисторів, це силова електроніка. Тобто початково ідея IGBT транзисторів була побудована навколо комутації силових кіл, тобто там, де великі струми, великі напруги, великі потужності. Відповідно, в цьому першому поколінні у відкритому стані залишкова напруга на виході транзистора становила 3-3,5 вольти. Ці транзистори характеризувалися відносно невеликими частотами комутації, це в діапазоні кілогерц, так, одиниць кілогерц, і відносно великими часами вмикання-вимикання, тобто відкривання транзистора і закривання транзистора. Характерні часи порядку мікросекунди. Тобто це доволі багато для силових девайсів. Наступні покоління вдалося підняти напругу від 1000 до 1600 вольт і струм від 200 до 50 або в дискретному виконанні до 50 А. Вдалося понизити залишкову напругу на виході і дещо покращити частотні характеристики. Далі, ну, як нам підказує логіка, вдалося знову ж таки підняти і напруги, і струми, і відповідно зменшити падіння напруга на виході і покращити часові характеристики, а саме частоти роботи і часи відкривання-закривання. Ну і нарешті четверте покоління, ну фактично це те, що частково ще присутнє на ринку. Напругу на виході ще зменшили, Напруги і струми, які здатний цей транзистор комутувати, ще збільшили, частоти збільшили і, відповідно, зменшили часи відкривання-закривання цього транзистора. Тобто з кожним поколінням характеристики струму, напруги і потужності підвищувалися, частотні характеристики підвищувалися, зменшувалася спад напруги на виході транзистора, щоб відповідно зменшити виділення потужності в процесі роботи цього транзистора. Зрозуміло, що на цьому етапі життя не закінчилося. Четверте покоління відповідає кінцю минулого століття, з того часу доволі багато пройшло років. І зрозуміло, що є точно п'яте покоління і, мабуть, є і шосте, і сьоме. Це вам маленьке домашнє завданнячко, а поцікавтеся, ті транзистори, які зараз продаються вільно на ринку, до якого покоління вони відносяться, на яких частотах можуть працювати і які струми напруги, потужності можуть комутувати. Перехід від одного до іншого покоління був пов'язаний з специфікою будови того, як виготовляються шари цього транзистора. Так, і ми з вами трошки поцікавимося історією. Так, Джаянт Баліга в 2015 році публікував книжку, де детально описав, як ці транзистори були придумані, як розвивалася їхня будова, як покращились їхні характеристики. На цьому слайді показаний, ну, один з перших варіантів цих транзисторів, його внутрішня будова. Так, можна побачити заштриховані контакти, це металізовані контакти для підведення енергії. Ось у нас затвор. Фактично оця частинка відповідає MOSFET транзистору. Так, ось N плюс область, P область і N область. Тобто, коли ми подаємо на затвор якусь напругу, ми маємо можливість відкрити цей транзистор і забезпечимо протікання струму ось в цьому напрямку.
Далі тут пунктирну лінію також показана зона, яка відповідає біполярному транзистору. Ось тут є один PN-перехід, є другий PN-перехід. Ну і фактично ось оця середня зона, ну, це така певна ефективна база цього транзистора. Як бачимо, база доволі велика. Ну, в стандартних біполярних транзисторах, навпаки, ми намагалися зробити базу якомога меншою, щоб менше втрачати заряджених частинок і, відповідно, мати кращі коефіцієнти підсилення по струму, зменшити вплив рекомбінації електронів з дірками. Ну, взагалі, намагалися якомога тоншою цю базу зробити, щоб уникнути цих проблем і мати кращі характеристики транзистора. Оскільки IGBT транзистор, він в першу чергу побудований для комутації великих струмів, великих напруг, і через оцю область саме і буде цей струм протікати, тому ну, чисто технологічно не можна, ну, дуже малі розміри чи тонку цю область робити, через те, що не буде можливості пропустити відповідний струм. Тому розміри доволі великі. Далі, коли подати відносно емітера на затвор плюс, тобто тут у нас це ми до землі підключимо. Так, а ось тут подамо плюс, то ми відкриємо цей канал, буде протікати струм в цьому напрямку. Якщо також на колектор подана плюсова напруга по відношенню до емітера, то фактично це для цього PN-переходу буде пряме зміщення, так, відповідно буде протікати струм. Так цей транзистор відкривається. Далі, якщо прибрати сигнал з затвора, так, то струм від емітера до колектора буде йти доти, доки ми з оцієї області не заберемо всі заряджені частинки, які здатні пропускати струм.
Відповідно, оця зона називається зона дрифту заряджених частинок, оскільки це основний канал, кудою протікають заряджені частинки. І виходить така особливість, що через те, що ці розміри доволі великі, то сюди доволі багато заряджених частинок накачується, і щоб їх звідси прибрати, потрібен скінченний час. Відповідно, коли транзистор відкривається і закривається, це можна отак порівняти, наприклад, от взяти імпульс, ось так, так і так. То характерною особливістю IGBT транзисторів є те, що цей час T1 відкривання є, ну, помітно меншим, ніж час закривання. Це якраз пов'язано з тим, що щоб закритися транзистору, треба, щоб всі заряджені частинки, які проводять струм, стекли на електроди, чи на емітер, чи на колектор. Також на цьому слайді показано вольтамперні характеристики. Так, і наш в першу чергу цікавить, звичайно, ця частинка. Тобто там, де транзистор працює в області насичення. Бо, ну, зрозуміло, що на силових транзисторах підсилювачі не будують, хоча, мабуть, теоретично можна і спробувати, але ось ця зона цікавить. Сімейство вольтамперних характеристик нічим особливо не відрізняється по формі, в першу чергу, від того, що ми бачили в біполярних транзисторах і в польових транзисторах. Тобто і в IGBT сімейство дуже схоже. Коли в нас нульова напруга, струм не протікає, нульова напруга на gate-emitter, тобто затвор емітер. Далі, коли ми починаємо подавати напругу, так, починається проведення струму. І з цієї вольтамперної характеристики можна зрозуміти ось таку річ, що чим більший струм на виході, тобто струм колектора нам потрібен, то тим більшу напругу ЖЕ треба забезпечити. Ну, таку штуку ми бачили і для польових транзисторів.
транзисторів, коли будували схему ключа і бачили, що інколи недостатньо напруги на затворі, щоб транзистор повністю відкрився і був, ну, для польового транзистора це резистивна зона. Так, а для біполярного це зона насичення. Тобто, чим більший струм ми маємо на колекторі, тим більше значення напруги gate-emitter потрібно забезпечити. Далі, повертаючись до цього графіку, на наступних слайдах ми будемо дивитися, як намагалися, ну, пофіксити проблему цих фронтів, зменшити час і відкривання, і закривання. Наступним кроком було запропоновано додати ось такий проміжний шар. Цей проміжний шар має дещо більший ступінь легування, це тут N+, тут N-. І розподілом заряджених частинок, через те, що тут концентрація більша, тут менше, цей розподіл працює на те, щоб пришвидшити стікання заряду. Тобто ось такий проміжний шар дали, щоб покращити ті характеристики, які ми розглядали. Тобто, щоб, знову ж таки, на цьому імпульсі, щоб вплинути на часи закривання-відкривання. І дійсно побачили, що додавання такого шару дало позитивний ефект, тобто, що рухається в правильному напрямку, ну, але все одно хотілося більше. Бо це така наша людська природа, що ми на тому, що досягли, не зупиняємося, шукаємо щось додаткове, щось краще, щось швидше, ефективніше і так далі. На цьому слайді можна простежити, ну, такий поступ того, як розвивалися різні конфігурації. Ну, першим ділом спробували змістити затвор. Так. Оцей шар скрізь залишається у всіх модифікаціях. Отримали певний ефект, але недостатній. Вирішили ще по-іншому затвор розташувати, щоб якось більш сильно вплинути на часові характеристики, на максимальні струми, напруги. Теж дало якийсь ефект, але замало. А от найкращий ефект дала така конфігурація, коли не тільки ось до емітера, якщо звернути увагу, частково P-область підключається, частково N плюс область, то так само до колектора приєднали оцю буферну зону.
Саме ця зона працює на те, щоб пришвидшити ці процеси відкривання-закривання. Подібну штуку ми бачили в будові симісторів. Там це було здійснено для того, щоб працювати в AC режимі, тобто при змінних струмах і напругах. Тут подібний підхід використали і побачили, що дійсно це працює, тобто це суттєво покращує характеристики, і в більшості сучасних структур, сучасних IGBT транзисторів використовується будова, схожа на цю. Для того, щоб комутувати більші струми, більші напруги, транзистори об'єднують в такі транзисторні зборки, коли кілька транзисторів виготовляються, наприклад, в інтегральному виконанні, тобто так, як інтегровані мікросхеми, і спільно об'єднуються контакт емітера і контакт колектора. Контакт затвора вже підключається окремо. Фактично, це такий собі еквівалент паралельного з'єднання багатьох транзисторів для того, щоб, ну, багатьох однакових транзисторів, для того, щоб збільшити робочий струм. В інтегральному виконанні це об'єднання дещо краще через те, що різниця температур між сусідніми транзисторами буде меншою, відповідно, більш стабільно буде себе поводити струм, а саме струм більш-менш буде однаковий, близький через кожні сусідні транзистори між собою. Чого важко забезпечити в дискретному виконанні, коли кілька транзисторів просто в паралель об'єднуються дискретно. Якщо вони мають різну температуру, відповідно, це буде впливати на те, що один транзистор буде пропускати дещо більший струм, ніж інший. В інтегральному виконанні робити це краще. Ну і в кінці приклади зборок. Ось тут показана внутрішня будова такої транзисторної зборки. Як бачимо, є кілька подібних елементів. Ось, наприклад, одна частинка, ось друга, третя, четверта. І якщо уважно подивитися, їхня будова схожа. Це наші окремі транзисторні зборки. Їх об'єднують в єдине ціле. Такими шинами з'єднані силові лінії, тобто кудою пропускаються великі струми.
Так. А більш простіші контакти використовуються для комутації вже з затвора. Хочу звернути увагу на таку особливість, що багато тут з'єднань йде такими дротами від одного до іншого. Саме цими дротами, я підозрюю, задається контакт затвора. Але ці контакти, бачите, навмисно зроблені такими проводками. Це зроблено для того, щоб дати можливість оцим транзисторним зборкам розширятися і звужуватися під дією циклів нагрівання і охолодження. Якщо би зробити ці контакти ну, якимось більш жорсткими, так, там у вигляді якоїсь плати, чи так само у вигляді інтегрального виконання, це може призводити до того, що внаслідок температурного розширення матеріал може розтріскуватися, тобто підкладинка і, відповідно, контакти можуть розтріскуватися. Таке з'єднання часто використовується в силових застосуваннях, щоб дати можливість температурно розширюватись, а з'єднання у вигляді провідка буде надійним і буде працювати як пружинка, тобто дасть можливість туди-сюди змінюватися розміром. Ну і ще один приклад. В цьому прикладі в нас таких зборок раз, два, три, 4, 5, 6. Вони так розміщені, щоб об'єднати в якомога більш компактний корпус. Ну і далі також багато з'єднань ось такими проводками здійснено, знову ж таки, з тими самими мотивами. Ну і я підозрюю, що от оцей нижній — це колектор, так? Оці паралельні з'єднання — це емітер, а ось у нас набір затворів. Відповідно, таке об'єднання дозволяє розпаралелити. Так? І якщо подивитися, то мені здається, що це послідовне паралельне з'єднання. Тобто ось тут раз, два, три зборка підключається послідовно до наступної, бо якщо це у нас колектор, так, то ось колектор поєднаний з емітером, то по суті це послідовне паралельне з'єднання зборок, щоб збільшити і напругу комутації, і відповідно струм комутації.
Ну і на завершення спробуємо порівняти, яку ж нішу серед інших транзисторів займають IGBT транзистори. В цій таблиці ми можемо порівняти силові біполярні транзистори, силові польові транзистори і силові IGBT транзистори. Ну, вони самі фактично всі є силовими. Для підсилення чи якихось радіочастотних застосувань я би не чув, щоб IGBT використовувалось, хоча не виключаю такої можливості теоретично. І так, які тут особливості? Ну, в першу чергу, напруга. Напруга точно більше 1 кВ в сучасних, я підозрюю, 4-5 плюс, але поцікавтеся, я думаю, що може і більше. Далі струм. Більше 500 ампер. Ну, мені відоме виконання 4К в транзисторних зборках. Далі струм керування. От в силових біполярних транзисторах, щоб комутувати, наприклад, 100 ампер, так, і, наприклад, у вас HFE, наприклад, 50, то на базу треба 2 ампери забезпечити. Тобто в біполярних багато тратиться на керування. В силових мосфетах напруга gate source має бути 3-10 вольт в такому діапазоні. Ми з вами по даташітах бачили, що в основному ну, більшість таких тестових випробувань робиться саме при 10 вольтах. Ну а особливістю IGBT є те, що суттєво менша напруга може тратитись на керування. Далі вхідний опір біполярних малий, ми з вами знаємо, це сотні Ом порядку, а то й менше. В польових високий і в IGBT високий. Вихідний опір в силових біполярних малий, в мосфетах, ну, середній, хоча можна сперечатися, є зараз MOSFET транзистори, в яких суттєво малі опори каналу. Ну і в IGBT теж низький, оскільки вихідний силовий транзистор в IGBT це і є біполярний транзистор. Далі стосовно швидкості перемикання.
Біполярні вважаються більш-менш повільними, мосфети доволі швидкими. Так, якщо подивитися в силових мосфетах, оці фронти відкривання-закривання, вони можуть бути кілька наносекунд. Ну і в IGBT це середня ніша, середній клас. Ну і нарешті ціна. Ну, IGBT на сьогоднішній день одні з найдорожчих силових компонент, ну але їм особливо нема аналогів, щоб забезпечити доволі високі струми і напруги комутації. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.